Створюєте нові основи за межами розуму, енергіях достатку. Діліться світлом. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні п'ятниця, і ми пропонуємо вам започатковані нещодавно прогнози від оракулів на наступний тиждень. Перед читанням оракулів на тиждень з 5 по 12 квітня зазначу, що вчора я отримала також послання для українців від 4 ангелів. Послання на наступний тиждень. Один із них, Андрамелех, представник сил антилюбові і вогню, повідомив нам про страхи і страждання. Другий, ангел на ім'я Дубіель, застерігає нас від зарозумілості та надмірної любові до себе, які блокують наші благородні почуття. Третій ангел-співак рекомендує зцілюватися через спів, через вібрації співу, через співання мантр. І четвертий Задкіїл нагадує нам про трансмутуючі енергії фіолетового полум'я. Послання від оракулів. Оракул Зоряні коди на тиждень 5-12 квітня відгукнувся картою Лев. Сяйво, блиск. Сяйте. Лев говорить про сміливість, про помітність, про вміння ділитися власним світлом і зігрівати своїм світлом усіх навколо. Діліться власним світлом і шануйте світло всередині інших. Отримуйте увагу інших не лише задля власного его, а й заради їхнього блага. Будьте тим, навколо кого збираються, щоб поділитися власними історіями.
Якщо ви взаємодієте з іншими, виходячи із почуття душевного голоду, можете потрапити в ілюзію, що вас наситить будь-яка увага з боку інших. Але ж не всяка увага є доброю. Спрага будь-якої взаємодії може відвести вас від справжніх почуттів. Лев керує серцем. Тому черпайте енергію і життєві орієнтири саме з серцевої чакри. І шануйте також серце кожної людини, яку зустрічаєте і з якою взаємодієте. Пращури України через оракул душ говорять з нами сьогодні картою «Достаток». Ми довго шукали достаток, а тепер розуміємо, що шукали не в тих місцях, шукали не там. Ми думали, що достаток – це матеріальне, але достаток – це набагато більше. Матеріальне багатство сприяє щастю, однак не створює його. Тільки ви самі здатні наповнити себе щастям. Матеріальне багатство, матеріальний достаток приносять стабільність і надають вам змогу приділити час, приділити увагу собі. А коли ви пов'язані з собою, ви наповнені і багаті. Матеріальний достаток є відображенням всього, що ви вносите в себе. Ми бажаємо допомогти вам перебувати в енергіях достатку. Звертайте увагу на знаки, що стосуються матеріальних і фінансових питань. Ми будемо вести вас, щоб ви мали все, чого потребуєте, і щоб відкривали в собі нове. А вам ще багато належить відкрити. Наставники України передали нам послання через карту «Фізичний біль». А таки так, ми, українці, проходимо через зцілення фізичним болем. Ви перебуваєте у важливій заземлюючій енергії. Сьогодні ви створюєте нові зовнішні основи. Це вимагає від вас великої організованості.
Прислухайтеся до свого тіла. Прислухайтеся до свого тіла, щоб створити баланс між світами, між вашим внутрішнім світом і зовнішнім світом фізичних форм. Наступні 2 місяці будуть важливими для створення нових основ для себе і багатими на знаки та важливі події. Ми надсилаємо вам багато знаків у різних формах. Будьте уважні і довіряйте всьому, що бачите навколо. Знайдіть час, щоб заземлитися за допомогою медитації усвідомленості, щоб заземлитися за допомогою медитативних прогулянок, фізичної активності чи просто короткотривалого перебування у теперішньому моменті. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» та енергетичні діаманти фіолетового полум'я. А якщо ви готові до роботи з інструментами божественної магії, запрошую на мій новий курс «Мій містичний Всесвіт», який розкриває енергію тонкого плану через інструменти божественної магії. У взаємодії з Архангелом Разіїлом, із Пегасом, із чарівним каменем, із чашею Грааля і через медитацію «Мій містичний Всесвіт». Оракул Лемурії посланням на тиждень 5-12 квітня відгукнувся картою «За межами розуму». Подивіться, яка яскрава карта і яким вихором енергія виходить за межі нашого фізичного сприйняття реальності. Розум нам допомагає вирішувати логічні завдання і жити у світі матеріальних форм. Але існує інша його сторона, яка нас ув'язнює. Це його нескінчений монолог, невпевненість, яку він нас продукує, його деструктивні підсвідомі програми, вроджені чи набуті, програми, які занурюють нас у страждання.
Однією з найбільших проблем монологу нашого розуму є те, що він виводить нас із моменту тут і зараз, вирушаючи на прогулянки то у минуле, то у майбутнє. Застрягаючи у минулому чи турбуючись про майбутнє, ми випадаємо із моменту тут і зараз. Ми не керуємо нашим зараз. А коли ми не живемо в моменті, ми виснажуємо нашу енергію проживанням у дійсності, яка вже відбулася колись. Неважливо, в якому моменті, вчора чи давніше, чи та, яка відбудеться, або, можливо, й не відбудеться ніколи. Повідомлення від карти «Вихід за межі розуму» – це повідомлення про збалансоване розподілення енергії, нашої енергії без перекосів, наповнення нашою енергією теперішнього моменту тут і зараз, вшанування нами минулого та планування майбутнього у найважливішому для нас моменті тут і зараз. Карта за межами розуму – це нагадування про необхідність практикувати момент бути, знаходитися, заспокоюючи розум бодай протягом 10 хвилин щодня. Вийдіть за межі своїх проблем чи обмежень, диктованих вашим розумом. Надмірне логічне сприйняття речей перешкоджає доступу до ваших особливих здібностей, до ваших надздібностей, які єднають вас із світом тонких енергій, які єднають вас із Божественним домом. Прислухайтеся до голосу свого серця. Серце не обманює. Зосередьтеся на диханні і очистіть божественним світлом свій розум від страхів і тривог. Дякую усім оракулам, які взаємодіяли сьогодні зі мною. Бажаю усім світла у душі і любові. Обіймаю серцем.